Всім привіт! Сьогодні пропоную вам рецепт піци, яку можна їсти при схудненні. Піца буде на творожному тісті, яке готується буквально за одну хвилину. Для цього беру 100 г творогу, 5% жирності, додаю одне яйце, сіль, сахар, буквально по одній дрібці. Далі додаю 1 чайну ложку розпушувачу та 60 г рисової муки. Муку можна брати житню цільнозернову. Всю цю масу ретельно перемішуємо і тісто готово. Тепер беру деко, вислане пергаментом, і обережно за допомогою мокрої ложки або можна мокрою рукою розрівнюємо пласт тіста. Робимо таке коло основу для піци. Далі беру 1 столову ложку кетчупу, можна брати томатну пасту або будь-який томатний соус, який ви любите, і рівномірно розподіляю. Тепер я беру ось таку шинку і викладаю на піцу. Ви ж беріть будь-яке м'ясо, яке ви полюбляєте. Тепер додаю твердий сир. Взагалі-то начинка може бути будь-яка, яку ви любите. Там перець можна додавати солодкий. У мене помідори, чорні маслинки і гриби. Тим часом в мене розігрівається духовка на 200 градусів. І в розігріту духовку я ставлю піцу на 15 хвилин. Ось що в мене вийшло. Дуже смачна, ароматна, тісто виходить надзвичайно смачне, я рекомендую вам скуштувати. В принципі, воно дуже мало відрізняється від того тіста, яке ми звикли куштувати у піцеріях. Мені здається, що таке навіть і смачніше. В принципі, це універсальне тісто, можна готувати з нього хачапурі, бургери, я теж буду показувати це на своєму каналі. Всім дякую за увагу.